Це була помилка. Десь в Монако попивати пінаколаду. Як подолати цю дофамінову залежність? Подобається відчуття болю. Бувають моменти, коли твої спроби здаються марно, і тобі здається, що витрачені сили йдуть в нікуди. Я проходив через це. І хочу з вами поділитися в цьому відео, чому здаватися це найгірше. Коли я починаю чимось новим займатися, в мене в голові, як мені здається, у багатьох людей є думки. Напевно, я зря це починаю, з цього нічого не вийде, хвилювався, результату не буде. Але ті результати, які я отримав, були теж незначними для мене. Але вже потім я зрозумів, що це була помилка. Одна з найбільших помилок за все моє життя. В моменті я вже зрозумів, що оця спроба дала мені нове життя. І одне з найперших, що я вам скажу, це працювати вдовгу. Якщо ви зараз не бачите результатів, це не означає, що ви потім не побачите їх. Якщо ви постійно робите одну і ту ж дію в якійсь професії, постійно удосконалюєтесь, то у вас вийде. Може рік, може 2 роки, може 5 років, може за місяць. Я виробив собі звички нові, і ось які це були звички. Перше — це вести планер справ. Там, де я записую, чим я займаюся, в який час займаюся, в планері тренування, ранкова рутина, вечірня рутина. І не забувайте підписуватися на мій Telegram-канал, там я викладаю своє життя, там я викладаю бекстейджі зі зйомок та багато чого цікавого. В найближчий час буду викладати туди дуже цікаві матеріали, які більшості з вас, я думаю, спростять життя. Тому слідкуйте за моїм Telegram. Друге — це згадати, чому ти почав. І я згадую часто, і якщо зараз я перестану щось робити, то, можливо, всі мої старання були просто так, і мій шанс можна викинути у сміття. Третє — це ніколи, ніколи, чуйте мене, в житті не порівнюйте себе з кимось. Єдиним, з ким я себе порівнюю кожного дня, це зі вчорашнім. Іноді навіть коли стою ввечері перед дзеркалом, дивлюся і кажу, ти вже краще навіть, чим був зранку. І це дуже важливо робити, бо якщо ти не побачиш, що ти робиш кожного дня, в тебе це як в мене було часами, в мене, що я входив в режим, що я вже дивлюся, думаю, блін, ну я ж це кожного дня роблю. І потім, коли якусь справу не встигав зробити або не міг зробити, я думав, блін, от зараз реально погано, а тоді було нормально. Потрібно постійно ставити вищу планку, як я ставлю собі, і тоді в тебе не буде навіть часу думати, що ти щось не дороблюєш. У мене реально немає часу думати. Буває час, що мені хочеться кинути, і саме цей час я кайфую. Не з того, що я кидаю, ні, звісно, не з цього, а із-за того, що я розумію, що я росту. Якщо мені стає складно десь, якщо я щось не можу зробити, потрібно дожимати. Я завжди дожимаю. У мене нема варіантів, бо мені це, по-перше, подобається. По-друге, мені подобається відчуття болю. Ранкова рутина для цього є, яка допомагає, про яку я розповідав. Це перший пункт був, якщо ви не можете пригадати. І я зрозумів, що коли мені хочеться кинути, значить я все роблю правильно. Але це вирішується з часом, бо це потрібні навички. Я зрозумів, що найважливіше для людини – це її звички. Оця мотивація, це подивитися відео в Тіктоці, що я успішний успіх, це херня, якщо чесно.
Вибачаю за вираження, але так воно і є. Зробити звички, а найважливіше — прибрати погані звички. Я думаю, всі розуміють, які погані звички, але вкратці це погана їжа, зайвий дофамін від серіалів, від фільмів. Корисний дофамін — це книжка, медитувати, спілкуватися з нормальними друзями. Погана привичка — це коли з поганими друзями, з якими ви не ростете. Хороше — це з друзями, якими ви ростете, і ви до них тягнетеся, як сказав мій знайомий, і це теж важливо, неймовірно важливо. І як можна подолати цю дофамінову залежність? Що у вас може стояти вибір подивитися серіал або почитати книжку? Я думаю, багато хто вибере подивитися серіал. Можете поставити для себе такий вибір. Я або дивлюся в стіну, або читаю книжку. І тут же мозок розуміє, ну стіна, дивитися, навіщо? Книжка. Але я собі дозволяю подивитися там одну серію в день, увечері, коли вже все зробив, і це десь 11 вечора, 10 вечора. Дивіться по собі, звісно, якщо вам не заважає, ви можете бути простою людиною, якщо ви вже маєте у вас чіткий план, що вам потрібно робити, як вам потрібно робити і де вам потрібно робити. І можете жити спокійним життям, без якихось питань. Ви така ж сама людина, ви можете дивитися серіали, це ж непогано. Просто коли ви на початковому етапі, вам це не дуже потрібно. І найголовніше в цьому всьому, майбутній ви подякуєте себе за це, що ви зараз не здалися. Що ви кожного дня себе переборете, що ви замість того, щоб піти купити якусь там погану їжу, піти подивитися серіали, посидіти в поганій компанії, витрачаєте свій час не на це, а інвестуєте свій час в себе. А головне, коли ви інвестуєте його в себе, ви щось робіть для цього, а не просто от я прочитав книжку і класно. Від того, що ви читаєте книжку, у більшості людей нічого не зміниться, якщо вони це не інтегрують в життя і не користуються цим. Це в книжці було одній написано. Якщо ви просто читаєте цю книжку, вам немає сенсу від неї. Вам потрібно ті правила використовувати в житті. Якщо ви їх не використовуєте, ви просто просиділи, як багато людей сидять на парах, на предметах в школі, які їм не потрібні. Дякую всім за перегляд, всім гарного вечора, гарного дня і гарного ранку. Слава Україні!